Взагалі відбулися. Це говорить про те, що IRCC, вони працюють по букві закону. І видумати там, придумати і дати на волохату лапу не вийде. Тому готувати кейс, ну, потрібно досить, досить кейс, це ваша вся імміграційна справа, потрібно досить, досить гарно. А найважливіше це те, що вони працюють по букві закону, не гарантує вам відмов. Бувають інколи, знаєте, був такий розповсюджений в соціальних мережах, коли в 22-му році чи в 23-му, не пам'ятаю, якийсь офіцер дуже багато дав відмов саме по справах, мені здається, українців. Я не пам'ятаю, це не було такого великого розголосу, потім щось там. Не знаю, чи він там працює чи ні, я вже далі там не вчитувалася, але така ситуація була. От бачите, була така ситуація. Нічого з цим не зробиш, тобто така ситуація була, потрібно там або апеляцію подавати з цього питання, або ще раз переподаватися, тут в залежності вже від ситуації. Це не гарантує, що, скажімо, хтось там не може помилитися або ще якась ситуація. Проте корупції, щоб хтось дав на лапу і порішав, і повирішував всі справи, такого, на щастя, в IRCC немає, і це дуже круто. Це дає надію на те, що дійсно всі справи розглядаються, і якщо ви навіть, як ми, подаєтеся, подавались або будете подаватися без імміграційного адвокату, і ви все зробите в рамках закону, ви і повністю нормально подасте всі документи з усіма нормальним перекладом, все як зазначено в гіді, тому що там є гіди про все. Тобто гіди абсолютно про все. Ви відкриваєте гід, і там написано, який документ, в якому форматі, що має бути написано, все написано, як то кажуть, щоб ти зрозумів, щоб п'ятиклашка зрозумів, що треба.